Ми обираємо мир. Саме таку назву має танцювальний марафон, який пройшов на Красній площі першого травня. Вихованці танцювальних колективів Чернігова та районних центрів та ті, хто активний, небайдужий і хоче наше місто і країну бачити веселою і яскравою, внесли кожен свою частинку до акції, яку з радістю підтримала Чернігівська організація партії «Удар».
Я эту идею поддержала, потому что э, ну, такие мероприятия, которые, в которых участвует такое большое количество детей, не так часто проходят вообще в нашем городе, вообще в нашей стране. Иногда мы забываем то, что дети – это наше будущее. Поэтому, конечно же, это прекрасная акция, тем более первое мая. Мы все время говорили, что это праздник труда, оказывается, вообще-то это праздник мира.
Учасники вишукались на площі, кожен знає своє місце і рухи, в собі впевнені.
Не хвилююся. Я дуже рада підтримати нашу країну і доказати, що вона єдина і ми за мир. Це дуже цікаво, це взагалі дуже оригінальна ідея і взагалі в підтримку країни.
Все повинно виглядати гарно, кажуть організатори, адже Чернігів має знову поставити рекорд України за виконання танцю, де бере участь відразу понад дві тисячі людей. Представник Національного реєстру рекордів впевнений, все має вийти.
Сьогодні ж буде унікальний рекорд, унікальний тим, що вони, організатори, вони, вони переробили пісню, зробили музику, зробили танок, і більш ніж дві тисячі дітей його вивчили. І сьогодні вони будуть синхроном танцювати цей танок.
Готовність номер один. До відповідального процесу всі готові. Дві з половиною тисячі учасників нарахував представник Національного реєстру рекордів. І очікувана табличка у наших руках. Це далеко не перше наше досягнення, але всі впевнені, що не останнє. Мешканці міста, які спостерігали за процесом, щиро раділи успіхам наших дітей.
Такі заходи повинні бути у дітей, тому що діти – це наше майбутнє.
Красиво, действительно, вот э, смотришь на деток, и глаз радуется.
Да, сподобалось, красиво.
Єдність, зайнятість дітей. Клас.
Это будет запомниться исторически, какой-то будет момент. И для детей особенно это очень интересно и нужно.
У них будет много эмоций после этого. Нужно чаще так делать.